Привіт, дітки! А яка зараз у нас пора року? Правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, вітряно. А скажіть, як потрібно одягатися взимку? Давайте ми з вами про це сьогодні поговоримо.
Зима принесла нам багато змін у природі та погоді. Почав дути зимовий холодний вітер, стало дуже-дуже холодно, землю вкрив білий сніг. До цих змін приготувалися не тільки рослини та тварини, але й люди також. Для свого комфорту й затишку змінили свій одяг на зимовий. Давайте пригадаємо та назвемо цей одяг. Шуба, куртка, комбінезон, штани, светр, колготки, шкарпетки, шапка, шарф, рукавички, чоботи. Ну, а тепер давайте перевіримо, чи знаєте ви, як допомагає нам цей одяг. Відгадайте загадки. Лютих не боїться змін, хутром вкриє нас густим. Це шуба. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Так, це рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це шапка, молодці. Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Це чоботи, які ви розумнички. А зараз розгляньте картинки та скоріше називайте, що зайве зображене. Молодці, це сукня. Так, вірно, це шорти. А тут, звичайно, панамка. Молодці, літній одяг був зайвий.
Давайте з вами поглянемо, чи правильно вдягнулась я. Я одягнула теплу куртку, штани, чобітки, шарф, щоб захищав мою шию, шапку, щоб захищала мою голову, і теплі рукавички. А чи правильно одягнені ви?
Буду чекати ваші фото в зимовому одязі на вулиці. Одягайтеся тепліше та бережіть себе.